Цю церкву побудував знаменитий Григорій Семенюк, його тут є могила недалеко. Він був опришком у Довбуша, і він саме був казначеєм у Довбуша. Ось, і коли поляки Довбушів розбили, коли знищили цього вже Довбуша, то цей, так сказати, казначей взяв ту касу і прийшов, коли він тут уже одружився, він за відпущення гріхів, значить, то побудував цю церкву.
Я п'яте покоління Григорія Семенюка, моє прізвище Семенюк. І у нас передавалася така історія від дідуся до батька і так далі. Був молодий хлопчина, працював в горах на рубці дерев. І одного разу, коли він йшов додому, його застала ніч. В лісі страшно залишатися під деревом ночувати. Він побачив світло, зайшов в ту хатину. В тій хатині жив літній чоловік. І коли він підійшов до того чоловіка, познайомилися, розговорилися, переночували. І на наступний ранок дідусь попросив: синку, не йди додому, я старий, літній і хворий, буду помирати. Я хочу, щоб мої кістки не обгризали звірі лісу. Доглянь мене, будь ласка, щоб я нормально спочив, як християнин. Юнак лишився. І незадовго, пройшов якийсь час, цей чоловік дуже хворий і помирає. І при смерті він каже: синку, у мене дуже багато гріхів. Я колись був в опришках Довбуша. Спадок опришківський дуже був великий, там було більше 20 возів золота. І частина цього золота є у мене. Але ці гроші кроваві. І я християнин, я хочу попасти в рай. Зроби, щоб якось відмолити ці гроші. Побудуй, будь ласка, за ці гроші церкву. Дідусь таємно перевіз ці гроші сюди і почалося будівництво церкви. Вона як перлина свого роду, перлина архітектури. У нас є 5 куполів, і всі 5 куполів всередині порожнинності. От за рахунок цієї структурі і то, що зроблено було без цвяхів на той час, вона попала в ЮНЕСКО. В якому кутку б ви не стояли, вам завжди буде дуже гарно чути проповідь, то, що говорить священник.
Ми присутні з вами у дзвіниці, де збереглося все, збереглися ті дуби, які колись були поставлені, і збереглися наші дзвони. У складі сплаву цих дзвонів є срібло. Це так само частина того опришківського скарбу. Коли була Велика Вітчизняна війна, дуже багато металу давали на переплавку. І частина дзвонів пропали. 20 років назад у нас була реконструкція всередині церкви, ремонтували підлогу і робили паркет. І коли почали зривати старі дошки, під тетраподом знайшли якраз ці втрачені два дзвони. Тому що ті люди, котрі ховали, вони забрали, бачите, свою цю таємницю в могилу. Раніше жив священник. До речі, тут збереглося все так, як було при його житті. Тут зберігається вишивка, якій біля 70 і більше років. Тому що за цей період дуже багато людей офірували свої роботи на церкву. І ми вирішили продемонструвати, тому що це саме нашого регіону, цієї місцевості і унікальна техніка, техніка низинки. Раніше стелили на престолах і на кіотах вистелювали хустками. І у нас є представлені так само дуже багато, на даний час є 7 різних хусток. Вони так само дуже досить унікальні, давні. Це шовк знизу, а тут тканина натуральна, натуральна шерсть. Планується тут, в цій хатині, проводити майстер-класи. Це робили наші бабусі, наші матері, і треба, щоб це не забулося, якось передалося нашим діткам. І ще цікаві будуть естафети. Дідусь був опришком в якійсь мірі, той, що побудував цю церкву. Ми будемо робити якісь цікаві естафети, щоб приймати так само опришки, наше мале покоління, <laughs> випробовувати їхню силу.
З впливанням часу та різних природних факторів почалися там якісь просідання, почалися часткові там дерево десь, можливо, підігнивати. Вимога ЮНЕСКО є приведення до того стану, в якому вона була побудована. Колись була така, так би сказати, сленгом мода всі церкви вбрати в бляху, тому що вони, коли робилися, вони в більшості були там гонтами або іншим покрито. І ми повинні привести її до того стану, в якому вона була побудована. Загальна вартість робіт, тобто ремонти, приведення в автентичний вигляд, 16 мільйонів 800 тисяч гривень. Ну, суми великі, але хто не дбає про своє і про культуру, не зналося, що почнеться така страшна пекельна війна, і тому ми планували щось з власних коштів, але більшу мали надію на грантодавців.